Новий прем'єр Юлія Свириденко. По-любому вже дивилися ви її, так? Як вона для України?
Дивився. Класний початок. В нас карта майстерності випадає, в нас випадає карта прямої перспективи, в нас випадає ресурсність, є план. Карта зірки, плани і наміри в прямому положенні. Трійка пентаклів, карта майстерності ти можеш реалізувати, і в тебе є сила і можливість впливати на перебіг подій. Але, незважаючи на дуже гарний початок, в нас не дуже гарний кінець. Там є проблема в оточенні. Тобто люди, котрі будуть наближені, вони будуть або ставити палиці в колеса, або старі системи і схеми, і старічки Верховної Ради, вони будуть вчити поганому. І для розкладу вона відіграється як дуже гарне, навіть плідне, тобто якісь процеси зможе реалізувати, бо пожинання плодів випадає в прямому положенні. А десь всередині розкладу починається фігня. Тобто починається спирання на попередній досвід, починається п'ятірка жезлів, ставлення палець в колеса і розбірки. І, можливо, не виключаю, що навіть передчасне завершення робочих процесів, коли тебе кажуть, що треба дати дорогу іншим. Воно з позитивного випадає по трансформаційному процесу. Тобто там було багато запитань, що ж треба було наробити, щоб змінити зараз, напередодні і тому подібне. Карта Колесо фортуни, вона вказує на зміну. Тобто зміну, котра була, скоріш за все, була запланована або ставився певний дедлайн. Передчасна так, є момент передчасної зміни, тому що, якщо пригадати наші попередні розгляди, розбори, в нас зміна випадала на восени, ну, що повинна була відбутися восени, на осінній період часу. Трошечки вона відбулася раніше. Але, незважаючи, що там не дуже гарний кінець розкладу, я думаю, що навіть ті ініціативи і гарний початок, він все одно дасть поштовх виходу хоча б з деяких ситуацій позитивним чином. Тому що на початок дійсно він багатообіцяючий.
А Шмигаль як міністр оборони?
В мене немає ніякої там негативної складової до його персони, але виходячи, якщо відштовхуватися від розкладу, треба вчасно відійти.
Розчарування випадає. І в контексті ситуації, якщо б ти просто пішов-пішов десь, було б ліпше, чим тебе передчасно попросять з негативними наслідками. В нього випадає це не як підвищення, а випадає як альтернатива, котра може закінчитися дуже погано, також спиранням на попередній досвід. Але я думаю, що проблема не в яйцях по 17 гривень, а в чимось іншим ситуації. Тобто там випадає ситуація, коли ти втрачаєш контроль, і дії, котрі ти робиш на краще, можуть носити патовий характер або руйнацію не для системи в цілому, а для твоєї персони.
Рустема Умєрова хотіли поставити послом в США. Сказали, що начебто він не сподобалась його кандидатура Вашингтону. І тому його поставили цим секретарем РНБО.
У нас все одно, от я вчора переглядав це питання, і карта майстерності випала в перевернутому стані. Тобто людина, котра або не дотягує, або недостатній рівень кваліфікації. Хоча там одразу з'явилися захисники, котрі сказали, що він там знає безліч мов і найліпша кандидатура. Но карта майстерності, вона випадає в перевернутому стані. Карта пожинання плодів, вона випадає в перевернутому стані. Карта сили, вона випадає в перевернутому стані. Ну, як кандидатура, котра не підійшла. Хоча під вечір вже з'явилася ця ціла низка конспірологічних теорій, що як громадянин Сполучених Штатів, що там, скоріше за все, подвійне, потрійне громадянство може стати послом. Мені випадає більше все ж таки момент майстерності, тобто відсутність майстерності або слабка позиція, ну, непідходяща позиція.
А Стефанишин Ольга підходяща, її поставили. Вона була у нас віце-прем'єр із євроінтеграції.
Імператриця, з одного боку, так, тобто непогана карта, непогана основа для робочих процесів.
Угу.
Питання в іншому. Карта необмеженого вибору в нас випадає в перевернутому стані. У нас дуже обмежений вибір облич, дуже обмежений вибір.
Угу. Нема кого, да?
Нема кого, ну, можливо, є кого, але їм не дадуть це зробити.
Людям дуже хотілося під час оцих перетрубацій, щоб змінили міністра освіти і міністра охорони здоров'я. Вони так і залишилися, хоча до них була низка питань по їх роботі. Чи їх змінять, чи вони так і залишаться?
Там трансформаційний процес повний випадає.
Значить, повний, замінять, значить, да, їх?
Воно випадає так, що все одно буде повний. Я думаю, що якраз на осінній період закінчиться повний трансформаційний процес, тобто як закінчений процес.
Угу.
І це буде стосуватися всіх позицій. Але питання в іншому, як і з попередніми питаннями, в нас випадає не заміна, а рокіровка. Тобто, коли персоналія вона не зникає, а змінює позицію свою на гральній дошці.
Дивилися Тернопіль, Нікополь, Чернігів.
Тернопіль. Тернопіль залишається небезпека, але треба записувати. Я Тернопіль дивився. Що там було? Зараз передивимося. Тернопіль. По Нікополю. По Нікополю в мене небезпека не, як правильно сказати, вона нікуди не дівалася, скажімо так.
Угу.
Там завжди розклад випадає карта повішеного по карті вежі. Тобто ти постійно знаходишся в якомусь стані стресу і тонусі в очікуванні того, що ворог буде намагатися приносити руйнівні процеси. Якщо ми кажемо стосовно Тернополя, Тернопіль — карта зірки, карта планів і намірів, вона випадає в прямому положенні, тобто ворог все одно розглядає Тернопіль як потенційну ціль і буде намагатися ускладнити життя з нашою <coughs> можливістю все. З нашою можливістю пропрацювати, як вийти з ситуації, нівелювати негативний вплив. Але карта зірки, причому по трійки кубків, як вихідні дні, вона вказує на те, що ворог планує принести спирання на попередній досвід, принести руйнівні процеси і позбавити безпечного середовища місто та область. Якщо ми кажемо стосовно Чернігів, Чернігів переглядав.
В нас постійно воно випадає як нагнітання. Нагнітання, нагнітання. Ось щось повинно статися, ось ось щось станеться, ось ось зараз буде. І там використовується перша інформація і вкиди, причому так, що наче ворог вже почав просування і зайшов далеко вперед, але без просування. І друге, у нас випадає туз мечі, жезлів. Туз жезлів – це ймовірність застосування або балістики, або чогось досить великого з метою руйнівних процесів. Причому ця загроза, вона, я б її не робив би тільки на вихідні дні, я б її переніс би на наступний тиждень як потенційно небезпечні дати, відокремив би 20-22 число, як час максимально підвищеної небезпеки.
Ще питають, ЄС прийняли новий пакет санкцій. Як це для України?
Ну, ресурсно. Вони, розумієте, все одно по дурню. Тобто карта майстерності перевернута в неправильний підхід, втрата ресурсу, і воно не зупиняє ворога, воно не ставить його на позицію на лопатки. Є карта дурня, є карта обхідних шляхів. Тобто, або там будуть умови, знаєте, що як в них було з газом. Пам'ятаєте, що ми не будемо з наступного місяця закупати у вас газ.
Користуватись?
Але поки не закінчився цей місяць, ми викупимо все в 10 разів більше. Тут так само, до тих пір, поки вони не захочуть наступити собі на кадик, а вони не хочуть себе обмежувати, ці дії, вони йдуть по перевернутій майстерності, тобто ситуації, котрі не принесуть бажаного ефекту результату в короткий проміжок часу. Те, що закладається на довготривалу перспективу. На жаль, дурень – це пошук обхідних шляхів, це можливість вийти з ситуації. Мені здається, що легше було взяти той 18-й пакет санкцій і вручную забити Путіна просто грузом бумажок.
Пані Вікторія чула інфу, що керівник Запоріжжя може відкрити ворота ворогу. До речі, дуже часто це розганяється, і я часто бачу таке питання, що Запоріжжя здадуть. Що там за керівники?
Там питання в тому, що в мене дуже багато знайомих з Запоріжжя, і його здають вже третій рік.
Ну да.
Третій рік його здадуть, ось-ось здадуть. В мене є інформація, моя кума, вона спілкується з кумою куми, і все, здадуть, здадуть. А якщо дивитися, переносити це на контекст карт Таро і розкладу, в нас випадає як інформація. Ми не кажемо, що там в Запоріжжі найбільше чекунів. Є момент того, що ворог намагається пропрацьовувати досить вдало інформаційне поле за рахунок вкидів, маніпуляцій, чуток і інформації, котра не відповідає дійсності. За розкладами воно не випадає, що керівництво здає місто. За розкладами воно випадає так, що будуть намагатися розхитати і подавити дух запоріжців моральний, як вивести людей в стан опускання руки і прийняття ситуації. Але поки що, я сподіваюся, так і залишиться, немає складової, котра вказувала на те, що місто здають.
Ну, багато. І здають Запоріжжя, і Донецьку область зливають, і Сумщину здають. Часто зустрічається таке. Але давайте по-чесному, коли хотіли здати, то, наприклад, Луганськ у 2014-му взяли і здали.
І ви через кому одразу скажіть, що звідки ви, і що ви знаєте це.
Я знаю це, бо я з Луганської області, да, я була в Луганську.
Так, одразу було розуміння.
Ми жили в гуртожитку, тоді у нас гуртожиток отак от через дорогу СБУ. І це просто так люди зайшли туди, і все. Ми захопили СБУ. Ніхто не ніякої протидії, ніхто не возмущався, нічого не робили. Отак здають. Навряд чи, якби захотіли Запоріжжя здати, вони б уже б його <laughs> давно здали. Так само і Суми.
Тому і так само Суми. І тут питання в тому, що ми про це казали неодноразово, і за розкладом воно випадало, що інформація, вона як зброя і важіль впливу, досить вдало використовується ворогом і культивується. Ми про це розповідали Акцентували увагу на цьому більш детально стосовно інформаційної гігієни, стосовно цей кум, куми, кума.
Угу.
Розказали, здали, і в мене є інсайти, і перевірено, тільки нікому не розказуй. Причому воно цікаво, коли це одноразова якась дія, ти думаєш, ну можливо, десь дійсно є інформація. Коли воно йде як через з однаковими знаками препинання, однакове формулювання і з різних джерел, починаєш розуміти, що це просто пропрацьована складова, котру намагається культивувати і просунути в маси.
Тут ще питання, коли вже буде відбудова України? <laughs>
Дуже тяжелый вопрос, тяжке запитання. Давайте подивимося.
Це таке завуальоване питання, коли буде перемога, да?
Це називається, коли ми замахали колоду карт питанням, коли закінчиться війна, вона вже
<laughs> Да, давайте спитаємо по-іншому.
А в мене такий ж самий завуальований відповідь. Завуальована відповідь. У нас з точки зору зірки це пряма перспектива. Але воно цікаво випадає. Ми відбудовуємося тоді, коли навколо все палає. В глобальні... Я насправді, з точки зору трійка жезлів, карта нового починання, це процес, котрий відбуватиметься поступово і буде запущений вже зараз. Але питання від як трансформаційного процесу, він для нас гарний, а для оточуючих він буде випадати по руйнівним процесам. І тут ми повертаємося, знаєте, до відповіді на питання закінчення, що коли навколо буде хаос, в нас почнеться якась стабільність, адаптивність до ситуації, зняття ситуації під контроль. Трійка жезлів – це процес, котрий вже запущений. Трійка жезлів – це процес, котрий поступово буде. Ситуація, з котрою ми поступово будемо виходити. І можна було б сказати, що по цифрам трієчка – це наступні 3 роки, але я хочу вірити все ж таки в те, що це процес, котрий в більш обозримом будущем, ніж 3 роки. Зараз поступово ми все одно будемо виходити в відновлювальний процес.